До подій на фронті: росіяни тиснуть майже на всіх напрямках. Одна з найгарячіших ділянок поблизу села Новомихайлівка. Там уже понад півтора роки тримає оборону легендарна 79-та Таврійська десантно-штурмова бригада. Попри перевагу ворога у техніці, артилерії та дронах, наші десантники стоять непохитною стіною. Допомогти їм може кожен, якщо підтримає наш збір на FPV-дрони для цього підрозділу. Усі реквізити на збір далі у репортажі з позиції 79-ї бригади.
Он сидить за тебе, своєму машить.
Да, розрив плюс, перший, ще один.
Ще один засікай.
Я в афії. У них вже техніки немає, вони вже там на чому попало їдуть.
Постріл! Постріл! Я думаю, спостерігай. Живий?
Вугледарський напрям біля села Новомихайлівка. Ось вже понад рік тут стіною стоїть 79-та Таврійська десантно-штурмова бригада. Для росіян цей відтинок фронту стратегічний, адже прорвавши його, вони зможуть вийти до містечка Курахове. Наші десантники щодня стримують тут десятки атак.
Он сидить за тебе, своєму машить.
А, диви, це у нього що?
Великими колоннами росіяни вже майже не атакують, переважно малими групами до 10 штурмовиків. З дронів на командному пункті спостерігають за черговим накопиченням російської піхоти. Пекельна робота десантників починається.
Та щас воно, бачите, воно лазить обізян.
От там біля них зараз молоді.
О, Елічка.
Да, розрив плюс, перший, ще один.
Дмитро коригує вогонь батальйонної артилерії. Снарядів хоч і обмаль, але для противника їх не шкодують. Головне – не дати росіянам накопичити силу для штурму. Інакше буде біда.
Вони на точці, накопичуються на точці, і потім звідти висуваються штурмові групи або просто наноситься вогневе ураження по наших підрозділах, по наших позиціях. Тому так.
Тобто це необхідність так робити.
Да.
Артилерія на полі бою і досі головний аргумент. Американська гармата Л-119 швидкострільна і доволі точна зброя. Її розрахунок працює злагоджено і чітко, аби тільки не дати ворогу наблизитись до наших позицій. Від гармашів залежить життя піхотинців.
479 31 95 1 вогонь.
Постріл!
Я в афії. У них вже техніки немає, вони вже там на чому попало їдуть.
Цей російський танк з піхотою тиждень тому намагався прорватись вглиб наших позицій, але був знищений разом з екіпажем і десантом. І в такі самовбивчі атаки росіяни кидаються ледь не щодня. А так за нашою технікою полює вже російська артилерія. Ворог переважає в розвідувальних дронах і так само уважно спостерігає за нашими позиціями. Ледве техніка з'являється у його полі зору, по ній одразу відкривають щільний вогонь.
Живий?
Та полюють росіяни не тільки за технікою. Ворожа артилерія та міномети реагують навіть на невеликі групи людей. Тож наш шлях до позицій доводиться прокладати через хащі, а відкриті ділянки якнайшвидше перебігати.
Дві труби працюють. Летить.
Та артилерія не найголовніша проблема наших вояків. Особливо дошкуляють ударні квадрокоптери. Вони полюють за нашою піхотою і технікою цілими зграями. Олег каже, з кожним днем перевага росіян в небі стає все відчутнішою.
Вони переважно так от заходять сюди зразу.
Та й глибоко вони в тил залітають.
Ну, систематично до 10. Ну, є такі цілеспрямовані, що можуть і більше летіти. Там 12-13.
Машиною проїхати тут, ну, можливо, але небезпечно. Це може бути дорога в один кінець. Тому, друзі, щоб підтримати 79-ту бригаду, ось, долучіться до збору на FPV-дрони для хлопців, для 3-го батальйону. Це їм зараз конче необхідно.
В готовності працювати.
Але коли звучить команда до бою, десантники вже не реагують ні на ворожі дрони, ні на близькі прильоти. Від їхньої роботи залежить життя побратимів.
Постріл!
Командиру мінометного розрахунку Дмитрові всього 24. Він воює в бригаді з першого дня вторгнення і вже пережив чимало. Каже, ця війна виснажує, але сил ще вистачає.
Морально вже на исходе.
А чому?
Ну, сім'ї не бачиш, дома свого. Ну, а так, в принципе, ну, столько пройти и кинуть пацанов, просто уйти, ну, это тоже как себе не камильфо. А со всема, в принципе, сначала, от самого Николаева. А сейчас развернуться, куда-то уйти, ну, це, ну, я не знаю, как это словами сказать это правильно. Ну, а так, в принципе, ну, делаем свою работу. Надо пацанов прикрывать, прикрываем. Если арта край один, прикрываем, если надо.
4044, ворожа одноразка в повітрі.
У цьому пеклі хлопцям треба не тільки бити ворога, а й вміти вижити. Адже окрім них боронити країну більше нікому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.